Усім привіт! Ви на каналі Космічний Про, і це манга «Пригоди між світів». Воно є ось на екрані у вас є де манга. Ага, ну і це, ну, для когось погані, для когось хороші. Але уже, ну, нас то в кінець першої глави. Перша глава така маленька, а от друга, я її, ну, хочу зробити, ну, побільше. А це, так вимовити, зборник усіх. Я їх, ну, дуже довго записував. Ну, це є зборник. Ну і в кінці іще буде де одний плюс контент, який я потім, як оце відео виложу, то я потім оцей плюс контент виложу. Ну і я тут, ну, озвучую, ну і зараз залью. Я тут іще трохи на TikTok заливав. Коротше, усе гарно, прегарно. Відео хоч і не дуже довге, але може, ну, понравиться. Ну я хочу і далі ще робити свої комікси. Мене, ну, ніхто не останавлює. І ви не подумаєте, що це, ну, що це єдина глава. Потім іще буде. Кстати, ось і додатку. Ну, плюсовий плюс контент. Ну, є це, ну, воно, ну, гарне. Скоро буде друга глава, десь і завтра чи післязавтра я її почну робити. Ви були на каналі Космічний Про, і усім пока.